Друзі, привіт! Hello, my friends! Запрошую всіх на канал Mark English, канал, де ви можете значно покращити свою англійську мову. Основною метою курсу є допомогти вам вийти на просунутий рівень англійської мови і популяризувати український контент. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете за допомогою PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити внизу під відео. Поширюйте український контент, підписуйтесь на мій канал, ставте подобайку, залишайте коментарі, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На минулому, 34-уроці му уроці ми вивчили модальне дієслово might, А зараз на уроці 35 розберемо модальне дієслово must. Здається, що всі люди, яким прийшлося вивчати англійську мову, знають, що модальне дієслово must перекладається на українську мову як «мусити». Але чи мусити є єдиний спосіб вираження цього модального дієслова. Відповідь на це питання ми дізнаємось у цьому відео. Отож, є шість основних способів використання модального дієслова must в англійській мові. Перший спосіб це certainty, тобто впевненість. Українською мовою must будемо перекладати як напевне. Або маєш бути, що виражає 100% впевненість. Цей спосіб можна виражати як в теперішньому, так і в минулому часі. Розберемо їх на прикладах. Теперішній час. Теперішній час. You took first place. You must be delighted. You took first place. You must be delighted. Ти здобув перше місце, ти маєш бути дуже щасливим. You took first place, you must be delighted. А тепер час. They came too late. They must have gotten stuck in a traffic jam. They came too late. They must have gotten stuck in a traffic jam. Вони прийшли надто пізно. Вони напевно застряли в zatori. They came too late. They must have gotten stuck in a traffic jam. Наступний спосіб вираження модального дієслова must це prohibition, тобто заборона. Спосіб вираження must через заборону вживається за допомогою заперечувальної частки not, тобто must not, або коротка форма mustn't. Перекладаємо на українську мову must- not або mustn't, як забороняється, або не можна. Приклади вживання. You must not sell alcohol to underage people. You must not sell alcohol to underage people. Не можна продавати алкоголь людям, які десь досягли повнолітнього віку. You must not sell alcohol to underage people. Наступне речення: You must not leave your workplace in this company before 5 p.m. for no reason. You must not leave your workplace in this company before 5 p.m. for no reason. Забороняється покидати місце роботи у цій компанії перед 5 години вечора без вагомої причини. Забороняється покидати місце роботи у цій компанії перед 5 годиною вечора без вагомої причини. You must not leave your workplace in this company before 5 p.m. for no reason. Наступний спосіб використання модального дієслова must це necessity. Тобто обов'язок. У цьому способі вираження must як обов'язку ми перекладаємо його як повинен. «повинна» чи «повинні». Наприклад, You must always make your bed before inviting your guests to your place. You must always make your bed before inviting your guests to your place. Ти завжди повинен застелити своє ліжко перед тим, як запрошувати гостей до себе додому. You must always make your bed before inviting your guests to your place. Ще одне речення. А тепер пробуємо перекладати самостійно. Я повинен бути на тій вечірці до 18-ї години сьогодні ввечері. Я повинен бути на тій вечірці до 18 години сьогодні ввечері. I must be at that party by 6 o'clock tonight. tonight. Я повинен бути на тій вечірці до 18 години сьогодні ввечері. Четвертий спосіб використання модального дієслова must особисте зобов'язання. Особисте зобов'язання. Виражається через I must, я мушу, або я повинен. Або ж we must, ми мусимо, або ми повинні. Приклади використання. I must pay attention to the English language more often since I have a job interview in two weeks. I must pay attention to the English language more often since I have a job interview in two weeks. Я повинен приділяти англійській мові. Увагу частіше, оскільки у мене співбесіда по роботі через два тижні. I I must pay attention to the English language more often since I have a job interview in two weeks. А тепер пробуємо перекладати самі. Я повинен позбутись поганої звички проводити надто багато часу в соціальних мережах. Я повинен позбутись поганої звички проводити надто багато часу в соціальних мережах. I must quit my bad addiction of hanging out on social media too often. I must quit my bad addiction of hanging out on social media too often. Я повинен позбутись поганої звички проводити надто багато часу в соціальних мережах. П'ятий спосіб використання модального дієслова must це very strong recommendation. Тобто дуже строга рекомендація. Використовується з метою. Наполегливо рекомендувати комусь якусь річ. Перекладати you must в такому контексті можна як строго рекомендую. Наприклад, you must visit Iwa-Franківsk when you are in Ukraine. I will show you everything Around. You must visit Iwa-Franківsk when you are in Ukraine. I will show you everything around. Строго рекомендую тобі відвідати Івано-Франківськ. Коли будеш в Україні. Я покажу тобі все довкола. You must visit Ivano-Frankivsk when you are in Ukraine. I will show you everything around. Перекладаємо наступне речення. Строго рекомендую вам спробувати нашу національну кухню. Вона дуже смачна. Строго рекомендую вам спробувати нашу національну кухню. Вона дуже смачна. You must taste our national cuisine. It's delicious. You must taste our national cuisine. It's delicious. Строго рекомендую вам спробувати нашу національну кухню. Вона дуже смачна. You must taste our national cuisine. It's delicious. І останній шостий спосіб використання модального дієслова must це official written rule. Офіційне писане правило. Якщо ми говоримо про державні закони, писані правила та умови в офіційних документах, ми можемо виражати мусити через must. Приклади вживання. You must be over 35 years old to become the President of Ukraine. You must be over 35 years old to become the President of Ukraine. Ти повинен мати більш ніж 35 років, щоб стати президентом України. You must be over 35 years old to become the President of Ukraine. Перекладаємо наступне речення. У більшості країнах ти повинен досягнути 16-літнього віку, щоб одружитися. У більшості країнах ти повинен досягнути 16-літнього віку, щоб одружитися. In most countries, you must be 16 years old to get married. In most countries You must be 16 years old to get married. У більшості країнах ти повинен досягнути 16-літнього віку, щоб одружитися. Домашнє завдання. You must write down six sentences with six ways of using the modal verb must in the comment section below. Строго рекомендую вам написати 6 речень з 6 способами використання модального дієслова must у коментарях внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Бай-бай. Па-па!